З баклажаном дуже легко помилитися. Це один із найбільш вибагливих овочів у вирощуванні, тому багато хто відмовляється від нього, бо має постійні проблеми. Плоди виростають дрібними та неправильної форми, гірчать навіть після приготування. Плодоніжки з колючками ускладнюють збір, а після збору баклажани швидко псуються. Щоб уникнути цих труднощів, важливо правильно обрати насіння. Один із найкращих варіантів – гібрид Perfection F один від United Genetics. Середньоранній баклажан – те, що треба для відкритого ґрунту та парників. Без гіркоти, м'яко щільний, без гірких речовин, тому плоди не потрібно вимочувати. Вони одразу готові до приготування. Чудово пасують для смаження, запікання, фарширування та приготування ікри. Збирати теж просто. У цього гібриду немає колючок на плодоніжці, що робить процес швидким і безпечним. Плоди мають правильну овальну форму, гладку блискучу поверхню, а їхня вага може досягати півтора кілограма. Ціна на сайті професійного насіння починається від тридцяти восьми гривень за тридцять штук. Замовляйте і поверніть собі любов до баклажанів.